Подарував світу ім'я Володимира Горовиця, талант якого служив людям більше сімдесяти років. Я думаю, що, незважаючи на всю економічну скруту, місто правильно зробило, підтримавши цей конкурс. Ми взяли на себе основні витрати по його проведенню, і ми вважаємо, що змагання в цьому конкурсі дадуть можливість юним піаністам, юним музикантам знайти своє майбутнє, і тим самим ми будемо виховувати майбутнє нашої держави, тому що духовність – це дійсно майбутнє нашої нації.
Добрий вечір, дорогі друзі. Дозвольте <clears throat> вас сердечно вітати від імені міжнародного журі з відкриттям такої важної мистецької події, якою є наш конкурс. Відбулося жеребкування, на якому ми зустрілися з більше як сто учасниками цього конкурсу. У нас відбулося засідання журі, це перше засідання журі, і приємно було відчувати, що конкурс обіцяє бути дуже цікавим. Журі обіцяє всім вам бути чесним, вимогливим, об'єктивним і водночас доброзичливим. Я думаю, що на конкурсі трагедій не буде, не станеться. Буде успіх, у когось більший, у когось менший, але я думаю, переможцями стануть всі.